Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І на кінець-то я дійшла до маленького принца. На жаль, не маю теми для сімейки, хто знає цю рубрику. Немає цікавих тем саме для цієї сімейки, яка би мене зачепила. Ось, хто мене дивиться давно, ви знаєте, Ірина працює тільки, мене треба, щоб зачепило мене. Ось, натхнення, щоб було, щоб мені якось, знаєте, зізвучно, щоб мені зсередини от покликало. А ну цікаво, що ж там таке? Тому сьогодні маємо ми маленького принца. Буде знову теми для сімейки, обов'язково зробимо. І, як зазвичай, ми питаємо маленького принца, що, як він бачить майбутнє України на даний момент? Чи бачить він перемогу? Давайте подивимося. Ну, далеко, нам далеко. Так, важко, важко, важко. Він важко бачить а, в майбутньому, колись. Дивіться, а, два старших аркани. А, Єреміт, тобто а, жрець. Ні, не жрець. А, як його називають? Однолю... О, однолюдник. <laughs> Самітник, чи як ще його називають. Ось. Він говорить про десь далеко, десь далеко. Але поки що ми цього не бачимо, тому що ситуація наразі дуже складна. І десь дійсно можна ще, вірніше, не те, що помріяти, знаєте, десь ось так далеко. Так, де моя указочка? У мене вже їх стільки. Дивіться, десь так далеко, як ось ця зірка. Ось так десь він її бачить, ту перемогу. Десь дуже далеко. Бачите, вийшла Україна. Це теж дуже хороший знак. Ось, але наразі, бачите, наразі Україна ніби скована, ніби відпочиває. Тут не те, що немає зараз е, е, цих військових дій, чи воєнних дій, чи е, немає війни, зупинилася. Ні. Просто Україна наразі має якусь перепону, паузу до е, перемоги. Але все рівно, дивіться, після паузи буде перемога. Як би це сказати? Дивіться, зараз я скажу вам. Спробую прочитати те, що я тут бачу. У нас вийшла імператриця і у нас вийшов імператор. Знову повторюю, це а, тоді буде наша перемога. От сонце – це перемога, це вже просвітлення, це вийде правда, можливо. Ну, я бачу сонце тут як перемогу, тому що ми питали про перемогу. Але перемога, бачите, вона зараз поклали її на паузу. Давайте скажемо так, стендбай.
Це коли ви дзвоните кудись на якийсь кол-центр, наприклад, так, кудись ви на фірму, в якусь організацію, установу дзвоните, а там у них е, такий відповідач: чекайте, у нас дуже перегрузка, але ми е, е, намагаємося прийняти ваш дзвінок. І ти чекаєш так інколи три хвилинки, інколи п'ять хвилин, а хто не має терпіння і взагалі кидає трубку. І ось, ось так я бачу зараз, як принц нам показує цю перемогу. Ось як бачу. Тобто, хтось уже починає здавати. Тобто, нерви здавати у нас починають. Зараз я поясню, як. А, давайте вже той мир, на що нам в житті території, давайте здавати території, нам не треба ніякої перемоги, давайте просто, просто припинимо, щоб давайте перестанемо стріляти і тому подібне. Ось все таке песимістичне. Розумієте, дехто взагалі, а рашка нас все рівно зловить. Мої дорогенькі, надія завжди є, навіть якщо ми зараз її не бачимо. Ускладнена ситуація, і зараз поклали ось нашу перемогу на стендбай. Але вона буде. Україна буде вільною колись в майбутньому, якщо ми будемо все для того робити. Звичайно, звичайно, наша влада йде не в той бік, на жаль, але прийде час, коли ми зможемо поміняти владу. І тоді, будь ласка, включайте своє критичне мислення, щоб ось ця пауза на перемогу не тривала довго. Давайте приблизно подивимося, як довго може тривати ось ця пауза. Ось мені просто цікаво, як довго ця пауза до перемоги може тривати. Тобто, не те, що пауза, перемир'я якесь. Ні-ні-ні, я тут не так бачу. Просто наша перемога, відклали її. Ось так. Не розглядають. А Зеленський не говорить нічого про перемогу. Зараз ми подивимося, як надовго. Можливо, карти нам скажуть. Я спробую. Спробую зараз. Давайте візьмемо най... найраніше, коли це може статися, що ми можемо здобути перемогу. І приблизно найпізніше, ось проміжок, щоб у нас був. Тут у нас дев'яточка монет. Тобто, найшвидше, ось я вже з цієї карти можу сказати. Дивіться, це не буде зараз дата, це буде обставини. Тобто, або у нас ще не буде Донбасу, або у нас ще не буде Криму. Тобто, неповна перемога у нас буде. Бачите, вже виклані, викладені ці монетки, але їх тільки дев'ять. Не вистачає одного пазла.
Ось так я можу це сказати. Найкоротше. Ну, дивіться, це може бути навіть дуже, дуже скоро. Тобто об'єднатися потрібно усім. Якщо усі об'єднаються, це може бути дуже скоро. Неочікувано для нас усіх. Це, про це говорить колесо фортуни. Це може бути, до речі, це старший аркан. Це може бути і десять місяців, це може бути, звичайно, і десять років. Але я не розглядаю саме в такому плані, тому що це може бути і десять днів, щоб ви розуміли. Розумієте? Але тут повинні зійтися всі. Усі натиснути, тобто і НАТО, усі навкруг, і об'єднатися. Мало того, щоб об'єднатися, а Росію загнати ось у цей, у це коло, у куток. Ось як я це бачу. Найпізніше, ну, найпізніше, бачите, тут, хоч це і двієчка кубків, все рівно тут якась в мене така трошечки печалька. Не розумію, чому в мене якась, знаєте, така зневіра. Це може бути довго. Дивіться, тут вогнище, так? Знаєте, в мене це складається враження, коли вже іде така фраза до останнього солдата. Я не хочу казати, нехай буде до останнього москаля. Давайте так скажемо. Ось, а наших залишиться більше. Ось, коли вже, бачите, після таких запеклих боїв, ну, двічка кубків, вона не говорить. Якщо по часових рамках взяти, це може бути два місяці. Здається, два місяці. Це може бути, чомусь в мене йде літо. Але цього літа аж ніяк це не може бути. Наступне літо, сумніваюсь. Тому що, в принципі, якби були хороші головнокомандуючі, як, щоб були верховні головнокомандуючі, тямущі, а не ті, що ми маємо, аматерські, ось, то було би все набагато швидше. Карти говорять, це би було набагато швидше. А тут могли би навіть домовитися, тільки незрозуміло з ким, з Росією не домовишся. Е, скільки Україна домовлялася з Росією, скільки світ домовлявся з Росією. Росія постійно порушує. Що я зроблю висновок з цього? Е, дійсно, першу перемогу, яку ми по-справжньому відчуємо, Воно буде без, ще без якоїсь території. Це буде, знаєте, як вам сказати, ну, хоча б половину того, що ми вже втратили, так? Половину, щоб ми повернули. Це буде вже а, у нас такий натхненний процес. Розумієте? Але це повинні разом піднятися всі. Весь світ, я би сказала, весь світ. Але я скажу вам відверто, у світі дуже недобре сприймають Україну. Хто живе за кордоном, знає про це. Я особисто з цим не стикалася, тільки в інтернеті, але мені розповідають дуже багато неприємних речей, скажімо так. Ось якось так, мої дорогенькі. Поки що поклали на паузу. Про неї ніхто не думає, про перемогу. Ось ці карти, ось там вони сказали нам про це. Наразі, але ось так бачить маленький принц нашу перемогу. Вона буде, звичайно, що буде. Але вона буде, коли буде інший а, лідер. Ось якось так. Коли він буде? Я вже казала, коли він буде. Я робила неодноразово розклади. Хто вміє критично, логічно думати, співставить усі розклади, які я робила на м, нового лідера. Коли я казала, він вже з'явився, він вже є. Я казала, що він вже щось робить. Ось. А це залежить вже від вас, кого ви виберете. Якщо виберете Мураєва, виберете, виберете Притулу, Поворознюка, чи там, ну, зараз про них нічого не говорять, але чи Безсмертного, будете мати то самої. Тому що, я, наскільки я розумію, всі вони працюють на олігархів. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу увагу, за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте мій канал. Не тому, що він україномовний, ось, а просто вам подобається цей канал, вам подобається правда, якою б вона болючою не була. А вона, правда, інколи й колить, інколи болить. Бережіть себе, мої любі, тримаймося, і тільки разом зможемо ми дойти до перемоги. А я б хотіла з вами разом свою частинку вкладаю теж у перемогу. І разом до перемоги, мої дорогенькі. Бережіть себе. На все добре, мирної вам ночі.